Можеш коротко розповісти, що таке автовикуп, реклама та реалізація авто в автосалоні? Яка різниця між ними?
Дивись, реалізація автомобіля — це ми тебе звільняємо від рутинної роботи, від цих телефонних дзвінків і так далі. Реалізація в автосалоні — це ти залишаєш автомобіль, ми повністю займаємося мийками, хімчистками, підготовкою автомобіля до продажу. Так само публікуємо на всі площадки, які у нас є: дилерські авторія, Telegram, Instagram, TikTok і так далі. По реалізації це в нас 3% від вартості, не менш ніж 400 доларів. В принципі, ніякі оренди за паркомісце платити не потрібно. Якщо ми кажемо про рекламу автомобіля, вона переплітається з реалізацією, але в принципі це трошки окремий вид діяльності, тому що ми рекламуємо через соціальні мережі твоє авто. Ми можемо як доповнювати до реалізації рекламу автомобіля або окремо. Тобто ти будеш займатися продажем, а ми рекламуємо. По швидкому викупу це ти приїжджаєш в автосалон Rocars, ми оглядаємо автомобіль, пропонуємо свою ціну, і твоя задача або сказати так, або сказати ні. Тобто, і в принципі все. Тобто, швидкий викуп — це сьогодні можна отримати кошти за автомобіль.